Гей, Україно, Михайло з вами, тому сьогодні ми поговоримо про дежавю. Що це таке та чому трапляється? Відчували, як подія споточного життя сприймається, наче вже траплялась раніше? Ви впевнені в цьому, але не знаєте коли і чому ситуація така знайома. Дуже важко науково досліджувати дежавю, бо немає способу змусити навмисно пережити це відчуття в лабораторних умовах. Але ось що ми знаємо. Люди не зустрічаються з дежавю, поки їм не виповниться 8 або 9 років. Найчастіше це відбувається у молоді, та все рідше, коли ви старішаєте. Що ж, мабуть, це якось пов'язано з розвитком мозку, тому можливо, нам потрібно добути мозок людини легко. Як і біль у животі, дежавю може бути симптомом багатьох різних причин. Більшість теорій, пояснюючих причину явища, каже про роз'єднання. Що відбувається між глибинною структурою мозку, яка відповідає за несвідоме людини, та частиною мозку, яка свідомо сприймає рішення, робить їх та повідомляє, що ми бачимо для простоти. Давайте почнемо з зорової системи. Зараз мозок знаходиться у вас в голові. Ось так. А ваші очні яблука бачать речі та посилають сигнал до задньої частини у потиличну долю, до візуальної кори головного мозку. В ній обробляються зображення, та ми усвідомлюємо, що саме бачимо. Але візуальна кора це не перша зупинка, куди потрапляє сигнал. Натомість відомо, що він зупиняється в багатьох інших місцях. Наприклад, мігдалеподібне тіло, де він може бути оброблений на мимовільно емоційному рівні. Забавна частина 31 зветься покришка середнього мозку. Вона приймає участь у попередній візуальній обробці та контролює рух очей. І цей факт неймовірно важливий. Тому що деякі стають сліпими через пошкодження зорової частини кори головного мозку, яка ні на що не реагує цих людей. відсутній процес визначення об'єктів, проте інші частини мозку, куди сигнал встигає потрапити, залишаються працездатними. Тому, технічно залишаючись сліпими, такі люди демонструють те, що зветься хибна сліпота. Вони можуть кинути виклик усім негараздам та уникнути перешкод на місцях. Навіть якщо їм показувати людей, демонструючих радість, тривогу та страх, вони будуть відчувати, навіть не знаючи, чому таке відбувається ті самі емоції. Так, багато чого відбувається, коли ми на щось дивимось. Тому, якщо ці попередні зони в зоровій системі дозволяють навіть сліпим людям, як це не дивно, несвідомо знати, на що вони дивляться. Можливо, це і є ключ до цього роз'єднання. Лише уявіть собі, якщо я переживаю подію А, подію Б, а потім В. Мій мозок починає їх запам'ятовувати та генерувати емоційний відгук. Тоді, хвильку пізніше, без синхронізації, моя зорова кора нарешті збирається повідомити мені свідомій частині мозку, що я бачу. Вона каже: чудово, хлопці, ми дивимося на А, бачимо Б, а ще. А мозок такий Гей, гей, стоп, стопе, а ще В. Так, але а, мені здається, що це вже було. Ось це може бути дежавю. Але що може бути причиною цих процесів, які мають справу з тією самою інформацією, тимчасово зловити такий раз синхрон? Ну це можливо неврологічне відхилення, такий собі епілептичний напад, коли нейрони зайняті синхронізацією. Ми також знаємо, що пацієнти, які відчувають хронічне або постійне дежавю, як правило, мають пошкодження з кореневої долі їх мозку. Вона знаходиться на іншій стороні. Це звучить доволі погано, чи не так? Тобто, коли я відчуваю дежавю, мені відразу потрібно до лікаря. Що ж, не завжди насправді малі напади епілепсії доволі поширене явище. Скоріш за все, ви переживали явище, яке зветься гіпнагогічне сіпання. Це химерна назва того, що відбувається, коли ви збираєтесь заснути, а потім раптово відчуваєте, як ви падаєте, або що спіткнулися, і ваше тіло посмикуючись, пробуджує вас. Це відбувається, тому що, коли ви засинаєте, ваші м'язи розслаблюються. А деяка частина мозку, яка про це не знає, помічає та відчуває, що ви втратили контроль і зараз падете. Тому вона посилає величезний сигнал, який спричинює посмикування м'язів, та ви прокидаєтеся. Оу, а Дежавю – це не єдине вю, що існує. Є те, що зветься прескев'ю, або на кінчику язика. Це те, що відбувається, коли ви з чимось знайомі і знаєте, що знаєте це, але щось перешкоджає, і в цей момент ви не здатні пригадати. Це наче як звуть головного актора цього фільму. Я дивився його 18 разів, але не можу пригадати. Вау! Одним з пояснень, того, як це відбувається, є те, що існують інші слова, схожі на ціль вашого пригадування, тому щоб вам допомогти, ваш мозок їх активно блокує, включаючи слово, яке ви насправді шукаєте. Так, це пояснення дуже чудове, тому що насправді може пояснити, чому прескив'ю має загальний та соціальний аспект. Навіть якщо взяти окрему групу людей, де в кожного свій мозок, буває, що у всіх разом мозок блокує слова, які пов'язані, тому жоден член цієї групи не може пригадати ім'я, допоки фокус не зміниться, і ці слова більш не будуть заблоковані, і тоді хтось раптово О, Сеніс, Ось хто це був. Так, це вже інша справа. І нарешті жамевю це, коли те, що ви знаєте. З чим чудово знайомі, раптово здається абсолютно новим та дивним. Пацієнти шизофренією іноді бачать людей, яких знають, наполягаючи, що вони не знайомі, навпаки, кажуть, що це самозванець. Але більшість з нас, скоріш за все, відчували жимев'ю певною мірою. Наприклад, коли ви повторюєте слово знову, і знову і знову, і знову і знову, і знову. це слово починає втрачати глузд, і Ви думаєте, як? Що це за слово? Воно дивне. Вчені вважають, що це відбувається, тому що продовжуючи збуджувати нейрони, відповідальні за це слово, ви змушуєте їх пригальмувати та надалі працювати менш інтенсивно. Голова йде обертом, коли розумієш, що є багато речей у світі, у всесвіті, які ми не знаємо, які не розуміємо, які все ще не дослідили, але тим не менше, відчуттю того, що ми вже знаємо, неможливо повністю довіряти. Єдине, що насправді незмінне, це як завжди. Дякую за перегляд. Для того, щоб не загубитися, пропоную підписатися на канал та на Твітер. Посилання на них будуть знизу.